Лікар, вас вже оперували? Так. Ну і як? Три тисячі доларів. Я маю на увазі, що у вас було. Тільки тисяча доларів. Ви знову мене не зрозуміли. Я питаю, на що ви скаржитесь? На вартість лікування. Приклад суто чоловічої логіки. Тобі налити? Ні, я за кермом. А чого на машині приїхав? Залишив би її вдома. Поспішав, думав, без мене пити почнете. Як ти ставишся до садомазо? Чудово. Ну, збирайся, поїдемо в сад, дерева вапном мазати будемо. Я без шапки ходжу практично завжди. Якщо без вітру, то й у мінус двадцять п'ять і нічого. Коли востаннє хворів, не пам'ятаю. Ось, а якби ходив у шапці, то пам'ятав би. Ти чого з жінкою розводишся? Дуже сильно порядок любить. Це ж добре. Ага, вночі встаю води попити, повертаюся, ліжко вже застелене. Людина, яка вважає каву найкращим способом, щоб не заснути, мабуть, ніколи не їла кавуна на ніч. Хірург пацієнту, вам абсолютно нічого боятися. Це моя п'ятдесята операція, адже має колись вийти. Ви заарештовані, ви маєте право зберігати мовчання. Все, що ви скажете, може бути використано проти вас. Гола жінка. Що гола жінка? А використайте проти мене голу жінку. Двоє в ліжку. Милий, поділися зі мною своєю найпотаємнішою фантазією. Хочу мати три квартири, здавати їх в оренду і не працювати. Коханий, ти де був? Бігав. А чому футболка суха, а труси мокрі? Не добіг. На іспиті. Юначе, покажіть мені ваші знання. Професоре, ну навіщо при всіх показувати гроші? Сидить п'яний мужик посеред калюжі, повз йде мент, зупиняється і запитує: «Котра година?» П'яний піднімає вгору палець і каже: «дванадцять годин п'ять хвилин». Мент дивиться на свій годинник, вірно, стало йому цікаво, походив ще півгодини, знову запитує час. П'яний знову відповідає точно. На третій раз мент запитує: «Слухай, мужик, звідки така точність?» «А ти сядь до мене в калюжу, тоді скажу». Сів мент в калюжу, п'яний піднімає вгору палець і каже: «Он, бачиш, годинник на вежі». Дівчина говорить своєму новому приятелеві: «Раніше я думала, що всі мужики козли, але після того, як з тобою познайомилася, я різко змінила свою думку. І яка ж вона тепер? Козел ти один». Зранку чоловік питає жінку: «А що ти подумала, коли я вночі п'яний повернувся додому з фінгалом під оком?» Жінка: «Нічого не подумала. Коли ти прийшов, фінгалу ще не було». Вчителька у школі. Ви знаєте, діти, що якщо хтось погано бачить одним оком, то іншим, як правило, набагато краще. Хтось може навести аналогічний приклад. Піднімається Вовочка і каже: якщо у когось одна нога коротша, то друга, як правило, довше.
Дружина приходить додому після шопінгу і каже чоловікові: «Дорогий, я купила тобі подарунок. Хочеш побачити?» «Так, звичайно, покажи. Хвилиночку, зараз одягну». Василю, в тебе жінка має сестру-близнючку, ти їх не плутаєш? Та інколи, в темряві. А як ти їх розрізняєш? Сестра завжди подякує. Добрий день, ви надіслали мені файл пі ді еф, чим його відкрити? А у вас акробат стоїть? Дівчино, він то стоїть, але дуже-дуже рідко. Яка хвороба найкраща? Короста. Почухався і ще хочеться. А яка найгірша? Геморой. Ні самому подивитися, ні іншим показати. Парочка, обійнявшись, сидить на дивані. Про що ти думаєш? Про те, що й ти. Чудово! Тоді зроби мені один, тільки з м'ясом. Вовочка кричить з двору матері, що стоїть на балконі. Мам, кинь мені сюди шістдесят дві копійки. Вони ж розсипляться, а ти їх в п'ять гривень загорни. Вас і не впізнати. Що, так добре виглядаю? Та ні, не в цьому справа. Ви хто? Обвинувачений, чому ви вдарили чоловіка з сусідньої квартири? Він таємно розводить курей, і це в міській квартирі на дванадцятому поверсі. Чим же це вам заважало? Я три місяці лікувався у психіатра, вважаючи, що кукарікання – плід моєї хворої уяви. Маленький Вовочка батькові. Цей дядечко, мабуть, учитель. Як ти здогадався? Бо перш ніж сісти, він уважно оглянув стільця. Дівчина вночі йде по підземному переході. Дивиться, а назустріч їй тупотить кремезний чоловік з широко розведеними руками. Дівчина з відчаю хапає цеглу і кидає в чоловіка. Лунає дзвін скла і моторошний крик. Йо-майо! Третє скло до будинку донести не можу! Кохана, скільки чоловіків в тебе було до мене? Один. Всього один? Ні, всього дванадцять. Машину купив, але не їде чогось зараза. За скільки купив? За вісімнадцять тисяч. Я за стільки ж холодильник купив, він теж не їде. Окей, Google, як зробити так, щоб моя жінка була покірною і всьому мене слухала? Google, по вашому запиту нічого не знайдено. Можливо, ви мали на увазі, як змиритися і не спитися? Нам кума пакунок з апельсинами передала. Там десять штук. вісім тобі і вісім мені. вісім і вісім то шістнадцять. Нічого не знаю, я своїх вісім уже з'їла. Тарас приходить до аптеки і питає фармацевта. У вас є щось від нудоти? Так, ми маємо прекрасні препарати від нудоти. Вам якийсь особливий потрібен? Так, але щоб був не занадто дорогий. Добре, ось вам квиток на громадський транспорт.
Жінка прийшла в поліцію. У мене зник чоловік, його немає вже четвертий день. Пишіть заяву. Написала, подає, прочитали. Що йому передати, якщо ми його знайдемо? Передайте насамперед, що мама не приїде. Учитель перевіряє домашні завдання. Петя, ти чому не зробив уроки? Ногу вивихнув. Сідай два. Вася, а ти чому не готовий? Бабуся захворіла. Сідай два. Вовочка, а ти чому не зробив? Брат із зони повернувся. Годі мене братом лякати. Сідай три. Привіт, куме, як поживаєте? Як гарбуз. А то як? Живіт росте, а хвостик сохне. Кохана, що на вечерю? Картопля в депресії. Це ще як? Ну, пюре. Картопля як картопля, але подавлена. Боксер жаліється лікарю. Лікарю, в мене безсоння. А ви рахувати пробували? Пробував. На рахунок дев'ять встаю. Батько дивиться в щоденник сина. Ну що це в тебе за оцінки? Одні трійки, ні однієї п'ятірки і четвірки. Тато, так і школа у нас середня. Пух, куди ми йдемо? Запитує п'ятачок. Свиню бити. А якщо вона втече? Я тобі втечу. Після першої шлюбної ночі він. Кохана, я зрозумів, що я в тебе не перший. Вона закурюючи. Так, а я зрозуміла, що і не останній. Жив із дружиною і думав, куди вона гроші подіває. Розійшовся. Місяць пожив один. Тепер думаю, звідки вона їх брала. Колеги по роботі запитують у жінки. Що задумалась? У точку дивишся і навіть не розмовляєш із нами. Отримала від чоловіка смс. Млинці зачерствіли, зміг з'їсти лише дві штуки. От сиджу та передумаю, сказати йому, що купила одноразові тарілки з малюнком під млинці, чи краще не треба. Кохана, не хочеш подивитися на мумій? Збираєшся повести мене до Єгипту? Ні, поки змот по телевізору починається. Обідає сім'я, зі столу падає ложка, чоловік встиг зловити на льоту і каже: «Не хочу гостей!» Тут прибігає сусід. «Степан, в тебе теща в ліфті застрягла!» Побачила в магазині хлопця, вдягнутий стильно, фігура супер. Вирішила, ось вона, доля. Спину випрямила, зачіску поправила, підходжу. Манекен. Йдуть по лісу два мисливця, раптом один запитує: «Ти бачив?» «Ні». «Та ти що? Тільки що куріпка над нами пролетіла». Йдуть далі. Тут перший знову запитує: «Ти бачив?» «Ні». «Та ти що, зовсім сліпий? Заєць тільки що пробіг». Через деякий час перший знову запитує: «Ти бачив?» Другий, вже відчуваючи себе невміло, вирішив відповісти ствердно: «Так, бачив. Та що ж ти тоді в нього вступив?»
Лікарю, а мені можна пиво? Яке пиво? Можливо, в майбутньому. В якому майбутньому? Розмова приятелів. У тебе так лице округлилося після відпустки у моря. Вас так добре годували? Ні, просто мені доводилося два рази в день надувати гумовий матрац. Я вчора сильно п'яна намагалася дійти до будинку, але це мені давалося на силу. Крок вперед, три назад. За мною спостерігала бабуся на лавочці. Не витримала й крикнула: «Доню, іди задом, швидше дійдеш». Всі гороскопи брехня. Звідки ти знаєш про це? Я Овен, ми рідко помиляємося. Ви займаєтесь спортом, фізичними навантаженнями? Секс рахується? Так, звичайно. Ні, не займаюсь. Два водія між собою обговорюють погоду. Уявляєш, який прогрес? Це ти про що? Раніше, щоб викликати дощ, шаман бив у бубен, промовляв різні заклинання. А тепер достатньо помити машину.